Всі сучасні артилерійські снаряди та мінометні міни споряджаються підривниками. Підривник вкручується в корпус заряду або мінометної міни. Підривник призначений для ініціації основного заряду, який споряджений або артилерійський снаряд, або мінометна міна. Підривники бувають різного виду, різного типу, як контактні, так і неконтактні, дистанційні, електричні. В сучасній війні використовується все, що можна тільки придумати. Підривники можуть знаходитися як вкручені в сам снаряд або в мінометну міну, а може так само знаходитись віддільно від снаряда. Тобто, якщо якась десь була позиція, підривники можуть знаходитися в цинках або викинуті з цинка. Деякі боєприпаси споряджаються пороховими трубками. Порохова трубка при вистрілі взводиться після виліту із канала ствола через п'ятдесят-триста метрів. Проходить горяння, прогоряння порохового ланцюга. Після запалювання порохового ланцюга спалахує пороховий заряд. Пороховий заряд, в свою чергу, під великим тиском під час горіння викидає споряджений боєприпас. Це стосується боєприпасів агітаційних, освітлювальних, запалювальних і димових. Підривники, які знаходяться в невкрученому вигляді в снаряді, то їх взагалі зачіпати не треба. Вони можуть бути в зведеному стані, можуть бути пошкодженими, деформованими. І при поводженні з ними треба бути дуже обережним, тому що він може спрацювати і великий буде розльот осколків. В ніякому разі не, не потрібно їх носити, перевертати, кидати в вогонь, приносити особливо в місцях, де розташування велика кількість людей. При виявленні вибухонебезпечного предмету необхідно в першу чергу огородити місце, зателефонувати на службу порятунку сто один, де дочекатися прибуття спеціалістів для знешкодження вибухонебезпечного предмету.